Черговий танцювальний рекорд України встановили у Калуші. Відтепер це місто найбільш масового вальсування. Бальний танець одночасно виконали понад 1500 чоловік. Таким чином здолали діючий досі вітчизняний денс-рекорд, встановлений у червні минулого року мешканцями столиці. Тоді 1300 осіб одночасно танцювали свінг. Класичний танок у парі наразі перевершив естрадну хореографію.
Взагалі, чому обрали танець вальс? Тому що він контрастує, наприклад, на фоні зараз сучасної хвилі танцювання. Є контраст класики, краси, грації, елегантності, вишуканості. У нас є списки, по яких, скажімо, і підводиться підсумок. І у нас цифра 1600.
Музичним супроводом стала впізнавана мелодія, улюблена багатьма поколіннями шанувальників кінематографу. Саундтрек з кінофільму «Мій лагідний і ніжний звір». Хореографи поставили спрощений варіант віденського вальсу, спеціальну композицію, доступну навіть для тих, хто ніколи не танцював. Готувалися до рекорду ретельними майстер-класами впродовж 2 місяців.
Працювали всюди, де тільки могли і коли могли. З певними групами людей, десь 20, десь 50, десь 100, десь 10. І отак по крупинці ми зібрали. Танцювали люди від 6 десь до 80 років. Основна маса, звичайно, танцюючих – це була школярі і студенти.
Серед рекордсменів близько шести сотень випускників. Свій останній шкільний вальс, який перетворився на перший рекорд, вже колишні школярі практикували на уроках фізичного виховання. Конкуренцію їм цілком сміливо склала досвідчена малеча. Для 10-річної Христі мама навіть перешила власну весільну сукню. У ній дівчинка схожа на маленьку принцесу, котра потрапила на великий бал просто неба.
Я вмію танцювати вальс вже 4 роки. Я танцювала вже і давніше.
Так.
Я ходила на бальні танці.
Я займаюся 4 роки на танцях. Мій гурт називається «Веселі гуцулята». Мені подобається танцювати всі танці, які ми вчили.
Наприкінці у небо випустили майже 1000 повітряних кульок. У планах організаторів одразу два нових масштабних танцювальних проекти, якими намагатимуться перевершити щойно встановлений власний рекорд.